Ось воно море. Добрий ранок усім з Одеси. Сьогодні середа, сьогодні двадцять третє квітня. Ніч у нас вчора знову була просто жахлива в Одесі. Просто жахлива. Але у мене на сьогодні дуже багато планів. По-перше, в мене повністю пустий холодильник. Від слова зовсім. Е, навіть нема картоплі на борщ. Ну, все є, окрім картоплі. Ні м'яса, ні яєць, ну, то есть зовсім нічого немає. Тому вимушена зараз йти у крамницю, скупитися, зварю борщ. Потім я йду на море, а потім я йду плести сітки. Друга ніч поспіль у нас в Одесі просто жахливі. І, ну, слава Богу, мені трапились такі люди, які привели мене до цього. Я хочу якнайбільше робити для нашої перемоги. Так що такі плани, дорогенькі. Ну, і я ж буду не я, якщо я вам не покажу щось красиве, правильно? Дивіться, як прикрашаються клумби у одеситів. Подивіться. Клас. Друзі, прийшла з крамниці, ось так я скупилася. Дивіться. Гомілочки курячі получилися шістдесят шість з копійками. І все останнє у А Т Б двісті п'ятдесят дві вісімдесят чотири. Гомілочки я купляла у м'ясному магазині, а, а все останнє у А Т Б. Ну, це така покупочка получилась. Все. Зараз варю борщ. До речі, поки я ходила, квасоля моя вже зварилася. Я її, до речі, зранку поставила варити. Зараз зварю борщ і йду на море, а з моря на сітки. Як вам подобається? Мені дуже подобається. Не змогла пройти мимо. Думала, сьогодні на море пробіжу швидко. Ні, не можу не затриматися. Просто не можу, не вмію проходити я мимо такої краси. Вже бузок зацвітає, подивіться. Білий і бузковий бузок. Бачите? І такий, і такий, і пахне вже.
І біленький красунчик. А сакура більше розпустилася. Пам'ятаєте, ми йшли позавчора і ще не було стільки квітів. А сьогодні, гляньте, боже, яка краса. Клас. Яка краса. Яка це краса. Люди добрі. Друзі, оце іду, а з моря такий туман суне. Ви подивіться, будинок майже не видно. І прямо відчувається в повітрі така вологість. Що це за явище таке? Було таке яскраве сонечко, а тут туман откуда не візьмись. Я ще такого не бачила, щоб такий густий прямо туман і сонце. Що ж на пляжі буде робитися? Зараз побачимо. А тут по дорозі ще сакура, друзі. Ну, це ж не я буду. Це ж не я буду, якщо я не зніму. Ви ж подивіться, яка краса. Яка краса. Неймовірно. Яке ж воно красиве. Друзі, а пляж Чайка двадцять третього квітня виглядає так. Я такого тут ще не бачила. Ви подивіться, який плотний туман. Навіть пірсану на силу видно. Майже не видно. Мама мія, яка вологість повітря. Моря взагалі майже не видно, люди добрі. Оце я прийшла засмагати. <laughs> Оце да. Ну, взагалі не видно моря, люди добрі. Щас підемо ближче, щас будемо шукати море. <laughs> Зараз будемо його шукати. Ви знаєте, чим нижче я спускаюся по сходинках, саме ну, до землі, до моря, тим тепліше робиться. Якось я йшла, там поверху було прямо холодно. Прямо таким, наче холодно. А тут навпаки тепло робиться. Це в море парує, воно, мабуть, що, тепліше за повітря чи що? Оце йду по піску, а він теплий. Пісок прямо теплий.
Клас! Ну, я купатися буду сьогодні однозначно, не дивлячись ні на що. На пірсі сидять рибалки. На диво, їх сьогодні багато. Позавчора їх взагалі не було. Ну, на пляжі людей геть, геть, геть трошки. Ну, сьогодні робочий день. Так, що це так, друзі? Ви бачите, який туман? Мама мія, ой, дивіться. Я ще тут такого не бачила. Бачила таке на Санторіні, в Аркадії, на тринадцятій станції, але це було взимку. А це сьогодні, двадцять третього квітня. Ви бачите, який туман? Море, привіт! А що це ти сьогодні таке дивне, га? Чого це ти сьогодні сховалася? Я тебе не пам'ятаю таким навесні влітку. Що це ти сховалася? Водичка прозора. Класно. І сонечка чогось нема. Оце ж туманом сховалось і сонечко. Прямо дивне таке от і сьогодні. Ну, по температурі, наче вода така сама, як і позавчора. Але ж нема сонечка, і воно якось хм, трошки, трошки так, якось так, не дуже настроєна на купання. Але ж сьогодні в мене інший купальник, як це я його не обновлю? Ну, по-перше, в нас уже яку ніч підряд обстрілюють, ви розумієте? З- Зараз живеш, а завтра ні. То як же ж це пропустить купання? Ви кажете, який може бути відпочинок, який може пляж і море? Бо війна. Але ж життя воно не зупинилося, розумієте? Життя ж воно продовжується. І його не можна відкласти на потім, коли війна закінчиться.
Зараз я є, зараз є море, і я буду купатися. Бо завтра може мене не бути, розумієте? Тому не осуджуйте нас за те, що ми купаємося в морі, за те, що ми лежимо на пісочку. Зараз я покупаюся, полежу на пісочку та й піду плести сітки, маскувальні сітки хлопцям на передову. Так що не треба нікого осуджувати. Тих, хто купається в морі і лежить на пісочку. Думайте.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Так, друзі, сьогодні двадцять третє квітня. Подивіться, який туман над морем. Сонечка нема. Але ж є море. Є море і є я. Тому я заходжу в море і я буду купатися. Ось воно море, ось воно, ось воно. А, друзі, як це класно! Як це класно!
А подивіться, яка вода прозора. Подивіться. Подивіться, яка прозора вода. Клас. Очі хвилі. А вода прозора. А коли виходиш з моря, робиться так тепло-тепло. Єс! Я це сьогодні зробила. Клас, друзі! Я це зробила. Навіть без сонечка, навіть у тумані. Я зробила це. Я пишаюся собою. А знаєте, який теплий пісок після моря? Теплий притеплий. А, такий кайф. Лягти. І сонечко вже виглядає. І вже виглядає сонечко. Клас. Ой, дивіться, бичок. Зловили бичка.
Да нет, так не видно. Надо на, положить или сюда, или на пол.
А, а в руках, а ну, а в руках потримайте. Ух ти, дивіться, який, бачите, який бичок. Чорноморський, класний, одеський. Клас. Ось таке, друзі, сьогодні море. Неспокійне воно. Такі красиві хвильки нам дарує. І ще й ховається в тумані. А ви знаєте, у цієї жінки, яка ловить рибу, бичка нам показувала, у неї чоловік зараз на Херсонському напрямку захищає Україну. Йому п'ятдесят шість років. І він пішов сам, добровольцем. А взагалі він моряк. Він міг просто піти в рейс. А ви кажете, що Одеса російське місто. Ні, дорогі. Одеса – це Україна. І одесити теж захищають нашу батьківщину.
На цьому, друзі, буду сьогодні з вами прощатися. Сподіваюся, вам сподобалась сьогодні прогуляночка. Обов'язково напишіть
свій коментар.
Хто не підписаний, підпишіться на канал Наталія Височина. І приходьте до мене. Я вам завжди рада. Пока-пока.